Взагалі, за останні два місяці є дуже показова тенденція. Нам постійно кажуть публічно про те, що Україна отримує якийсь пакет допомоги від окремих країн або там від, від НАТО в цілому, але зверніть увагу, зникла деталізація цих пакетів. Якщо раніше це були там сторінки тексту, де в стовпчик було перераховано ледь не до одиниці там гвинтівок снайперських чи чогось, що було передано Україні, зараз дають надзвичайно загальні дат, дані, дуже розпливчасті. Я думаю, що це робиться спеціально, якраз в тому числі для того, щоб заплутати і налякати певною мірою росіян. Тому що, ну, ми можемо якби казати, нам чогось не вистачає, а потім ситуація вийде іншою, то ми ж проти цього не будемо, правильно? Тому тут, скоріш за все, є елемент такої інформаційно-психологічної спеціальної операції, тому що зрозуміли і наші партнери, що, ну, немає сенсу від, знаєте, відчитуватися за кожну там переданий танк чи там Б Т Р, оскільки росіяни, ну,